Російські військові за добу 64 рази обстріляли територію правобережної Херсонщини, випустили 271 снаряд з різних видів озброєння. На тимчасово окупованому лівобережжі військові РФ з'єднали острів Джарилгач з селищем Лазурне. Переправу засипали піском. Чим це загрожує екосистемі? Збираються двічі на місяць, щоб вивчати українську. В Херсоні відбулось засідання мовного клубу «Ріка». Вивчали українську через пісні. Російський снаряд влучив на його подвір'я о 3:30 23 травня, розповідає херсонець Сергій Тараненко. Тепер, говорить чоловік, доведеться лагодити пошкоджені споруди.
Не було ні чутно, ні шуму, нічого. Може, дрон прилетів, було все тихо і тільки вибух. Поламало душ, забор поламало, оце вивернуло. Сарай побило в дирках. Шифер там. Ну, в целях безопасности вдруг ще буде прилітати, затулили дверми, вилетіло вікно.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби військові РФ атакували Херсон 16 разів. По житлових кварталах міста випустили 64 снаряди. Через обстріли в Антонівці пошкоджені будинки та газогін, спалахнули пожежі, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
Через ворожі прильоти виникло 4 пожежі на території приватних домоволодінь. Горіло 2 житлові будинки та 2 господарчі споруди. Рятувальники до ранку ліквідовували пожежі. Всього до ліквідації наслідків ворожих обстрілів залучалось 36 рятувальників та 9 одиниць техніки.
Також військові РФ обстріляли декілька населених пунктів у Бериславському районі. У самому Бериславі влучили на територію міського кладовища, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади. Пошкоджені були житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнали адміністративна будівля та заклад освіти. На жаль, в селі Львова Бериславського району Тягинської територіальної громади одна людина загинула та одна людина отримала поранення.
Загалом за минулу добу російська армія 64 рази обстріляла територію звільненої Херсонщини, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. 271 снаряд випустили з РСЗВ, танків, мінометів, артилерії, БПЛА та авіації.
Зранку була обстріляна Козацьке, там, на жаль, загинула жінка. Вже після обіду, близько 3-ї години, знову по Козацьке обстрілювали з мінометів. Там ще дві жінки, жінка і чоловік були поранені. Була також під обстрілом Михайлівка, там постраждала будівля сільради, школи та будинку культури. Загалом п'ятеро людей постраждали, з них двоє загинули.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Джарилгач – острів у Каркінітській затоці. Адміністративно належить до тимчасово окупованого Скадовського району. Вся його територія та частина прилеглої акваторії входить до національного природного парку Джарилгацький. Навколо острова є дві затоки – глибока Каркінітська та мілководна Джарилгацька.
Слід знати, що Лазурненська прорва – це природний об'єкт, має природний генезис, виникає при нагоні води під час вітрів. Але цей процес не постійний, має природну тенденцію до закриття та зміщення у різні пори року.
Директорка нацпарку Ірина Сабашенко розповідає, за час її роботи випадків штучного втручання, засипання чи навпаки прочищення промоїни не було, допоки територія не була тимчасово окупована внаслідок повномасштабного вторгнення РФ.
Я звернулася до одного із національних природних парків для допомоги у підготовці наукового обґрунтування, а саме підготовці космознімків, що дали б можливість прослідкувати динаміку життя природного об'єкту. Так, згідно аналізу даних, Лазурненська прорва вже тривалий час заблокована. У військовий період динаміка берегової лінії відповідала динаміці до воєнного часу. А з травня місяця 22-го року ідентифіковано піщаний пересип зі сторони Чорного моря, яка на протязі моніторингу до березня 23-го року включно є сталою, не переривала, що вказує на її штучне походження.
Штучно з'єднавши острів з материком, російські військові отримали до нього доступ суходолом. Відтак використовують його у своїх цілях, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Проводити там навчання особового складу, мобілізаційного ресурсу. З міркувань того, що Україна як гуманна страна, як гуманна країна не буде бомбити унікальний заповідник, вони намагаються також розташувати там і запаси боєкомплекту, заховати техніку.
Такі дії військових РФ для екосистеми Джарилгача мають загрозливі наслідки, говорить доктор біологічних наук Павло Гольдін. Адже штучно створена перешкода порушує водообмін між Кіркініцькою та Джарилгацькою затоками.
Якщо цю пройму засипати, як це зараз зробили рашистські окупанти, то водообмін він припиняє існувати, і тоді Джарилгацька затока без свободного водообміну вона зацвітає, і відповідно там відчувається дефіцит кисню, і звідти уходить і риба, і там не можуть існувати і дельфіни. А Води навколо острова Джарилгач, як Джарилгацька, так і Каркінітська затока, це є середовище для існування всіх трьох видів наших чорноморських китоподібних.
Під загрозою, говорить Гольдін, і існування червонокнижних морських свиней.
Там дуже багато морських свиней. Це найбільша щільність морських свиней в усій північно-західній акваторії Чорного моря. І це важливо, тому що взагалі в цьому районі моря морських свиней мало. І Джарилгацька затока – це ледве виходить не найкраще місце для їх існування в усьому регіоні.
Також, за словами Павла Гольдіна, через штучно створений перешийок на територію острова можуть зайти хижаки, зокрема здичавілі собаки, які загрожують існуванню флори та фауни Джарилгача.
Таку ж загрозу і для гніздуючих птахів, і для інших мешканців острова, і для рослин, що ростуть на острові, становлять і самі окупанти і їх дії. Те, що повідомляє Генштаб, що вони там влаштували свій полігон, це в принципі погано для будь-якого кутка природи, а особливо для тієї заповідної зони, якою є остров Джарилгач.
Оцінити масштаби нанесеної шкоди та підрахувати збитки можна буде лише після деокупації, сказав начальник відділу державного екологічного нагляду тваринного світу та біоресурсів Держекоінспекції Павло Попков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина. Музиканту гурту «Друже музико» сьогодні на засіданні мовного клубу «Ріка». Через пісню хочуть показати красу та мелодійність української мови, розповідає лідер гурту Максим Трубніков. Херсон для них рідне місто. З концертами хлопці тут бували неодноразово і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і після визволення міста.
Співпрацюючи з розмовними клубами і з розмовним клубом «Ріка», ми намагаємося показати, що українська пісня, український мелос, він допомагає всім тим, хто бажає якомога швидше і, можливо, в чомусь легше перейти і повернутися до коріння, до української мови спілкування. Надає можливості саме українська пісня.
Я вважаю, що наша мова – це є ріка. Вона нас об'єднує, вона дає нам напрямок. І головна філософія ріки – це саме те, що основа нашої ідентичності – це мова.
Засідання мовного клубу «Ріка» проходять у Херсоні та інших містах України. Це ініціатива громадської організації «10 квітня», говорить член ради організації В'ячеслав Бондар.
Всі хочуть правильно розмовляти українською, тому що таких людей дуже мало. І ми всі сповнені свого відчуття українства, своєї ідентичності, ми вчимося розмовляти українською мовою правильно. Те, що ріка відбувається і заходи проводяться під час війни, під час бойових дій, це наш вклад в перемогу, тому що українці живуть, українці розвивають своє життя, розвивають свою культуру, і це ціль нашого проєкту.
У Херсоні на засідання клубу збираються двічі на місяць, каже представниця громадської організації «10 квітня» Ольга Кардашова. Перше засідання було 3 місяці тому. Щоразу розглядають різні теми.
Це і взагалі концепція української мови, це і нові слова, які входять до нашого взагалі мовлення, це і теми сімейних стосунків, і теми дому, якісь такі нові слова цікаві.
Письменниця Олена Маляренко говорить, погодилась бути ведучою у розмовному клубі, бо має філологічну освіту. Популяризацію української мови серед херсонців у такій невимушеній атмосфері вважає хорошою ідеєю.
Українська – це наш всесвіт, наш світ, зона комфорту. Клуб «Ріка» – це хороша можливість спілкуватися з людьми і, знову ж таки, розповідати їм про ту українську, яку вони не знали, або показувати їм, що насправді вони українську знають. У нас росте кількість учасників, від 5 людей було і по 15, і навіть іноді трошки більше долучаються люди, але, на жаль, в Херсоні засідання залежать від обстрілів. От вночі був сильний обстріл, і вже вдень люди побоюються йти.
Цього разу на засіданні клубу говорили про життя і побут українців. Також разом співали українські пісні. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.